В одному із інтерв'ю ви розказали таку історію, що вам дали список 160 дітей, яких вбила Росія, і сказали, що це вбили Збройні Сили України, і вас заставили вивчити дату народження цих дітей, дату смерті.
Так, це було 160 дітей.
60 дітей.
Повністю. Це Луганська, Донецька область. І ми вважали це нереально зробити, вивчити. І я вам говорю, це реально. Я вивчив всі 160 дітей, я їх розповідав на пам'ять. І не просто розповідав, а розповідав в розброс. Тобто він говорив, номер називав, і все, я мусив це розповісти. І я це розповідав. Я знав їх на пам'ять. Слава Богу, я трішки вже почав їх забувати, бо вони мені снилися, цей список. Коли це я робив якусь помилку, а відкривався кармяк, в дверях кармяк був, ти витягував руку туди, клав і притулявся електрошокер. І коли ти робив помилку, удар електрошокера, і коли вони розряджали електрошокер, брався, він впирається ногою в сталеві двері, береться за твою руку, і декілька разів б'є головою об сталеві двері. Втратив свідомість, він говорить, приведіть його до тями. Привели до тями, запам'ятав? Так, ніколи в житті вже не забудеш. Так. Або відкривалася камера, всіх виводили з камери, клали упор льожа, або якісь фізичні навантаження, і він тобі задає номер, ти мусиш це відповісти. Роздягали до гола і почали. Удар електрошокер, побиття гумовими кийками, це все, собака кусає, кидається на тебе, це все, да. І ти мусиш відповідати це в таких екстремальних умовах.